Ох і погодка.
Дивись, кончик даже не обломаний.
Кончик не обломаний.
Ну.
Нічого собі.
Ну.
Тільки кончика самого нема.
Інжекторний.
Інжекторний? <laughs> Ну покажи.
Це серйозно. Це професіональний.
А ну, держи. А де ж цей фідерний кончик?
Що немає чи що?
Ну сюди ж вставляється ще.
Ну, точно. Я забув.
Є. <laughs> Ой, блін. Інжекторний.
Прогріти.
Пішли, я тобі подарок у мене для тебе є.
Та перестань.
Серйозно.
Ну що?
Пішли. Гріша для тебе зробив подарок. І сказав, щоб я тобі подарив на день народження.
Ти йому перезвониш.
Серйозно. <laughs> Дивись.
Та не гони.
Два інжекторних. Так як ти любиш, щоб швидко. Раз, два. З лескою, з усім.
Та ти що?
Розклав і закинув.
Мужик, спасибо.
<laughs> Ой, не дави руку. Чуєш?
Це, дякую.
Так як ти все любиш, навіть трошки кусочок ізоленти є. Ну не синій, звісно, зелений, но все одно.
Нормально.
Скажи.
Ну. Оце подгон.
Эх, сейчас надо обновить карасями.
Дякую. Да срочно.
Ну все, хана карасям. Метод мікс. Короп. Ну і фракція крупна. Запах солодкий. Трохи чорної. Так. Молота антарктична креветочка. Сюда. Найкращий атрактант. Багато не потрібно, пачки хватить надовго. Олія. Оп.
Найсмачніша каша. Так, все, я ставлю кашу, можна вже заряджати. Що це тут за у нас?
Та я думаю.
О, друзі, наш чехольчик. 150 сантиметрів. Дістаємо наші фідера. Шерман та сквадрон. Раз. Дімон, заряджай щось.
Вертушок не
Наша вертлюжок. Петля в петлю.
Да.
Катушки. Катушки, все по феншую. Опа. Шерман та сквадрон. А в воду кинь. Як в воді він стає. Ідеально.
Да?
Угу. На жалі. Дімончик, ти посередині стоїш, щоб ти не залазив в ліву територію, а я стану крайній, щоб
Угу.
я мужикам нічого не перекидали ми.
Я, в принципі, стріляю рівно вроде.
Та я бачив, як ти на сулі стріляєш рівно, так що. <laughs>
Да ладно тобі.
І пакети твої помню, носки, як тебе чуть не засосало.
Всього потроху, блін.
Снайпер, да?
Снайпер ще той.
Я вмію. Що так тихо?
Тихо?
Ага.
Не переживай, ти не вмер.
О, це вже хорошо.
<laughs>
Що гріхи не було.
Гріжі набрати срочно. Перша оснасточка — це одна з моїх улюблених по карасях. Ось така. Зараз ще пінопласт насадимо. Ось все. Сумочка з прозорим верхом. І наш пінопласт 7, 7. Ось так воно виглядає. Профмонтажик зробив неймовірно.
На полу. На сидушки потім.
Ось так виходить. І закид.
Ну що?
А ну дай я покажу.
У всіх немає цих.
Клас. Чи ж я думаю, це на сазана тобі піде. Надо тільки каші просто забити і все.
Вот така соска, да? Прикольно. А, не понял, це ж.
Що таке? Що смішного?
Нормально.
Нема куди черв'яки просто наживи.
Ну, може в кормушку запхнуть їх просто.
Може. Разом з кашею.
Щоб не мов.
Ну, то, що ти сомів ловить вмієш, це ми знаємо.
Ось, дивись, може ще така є.
Хорошенько.
Тоже без крючка.
<laughs>
Здоров'я.
Добро. Що таке, жарко?
Це трохи.
То моя шапку зніми, зимню. Чи не надо?
Не знаю, вона козирня, блін. Везуча, блін.
<laughs> Давай я, мабуть, кину.
На. Тільки рівненько, щоб я не...
Давай. Рівненько. Щоб ти не нервничав.
Ні в коєму случае. Бо я і так втік оттуда, откуда я нервничаю. Я готовий. О.
Прогрітий?
Да. На ще 6. 6.
Всунуть не можеш.
Та да, Наташки легше входить. Я на ще...
Поплюй.
Поплів воно піде. Фух, ти мене смішив. І все.
Так, наша груша. Я щось думав, що я минулого разу на десятку ловив, але тепер дивлюсь, що, мабуть, все-таки на восьмерку. Поки що ми тут мікс не будемо замішувати. Бачив, Дімончик?
Та обрати внимание, да.
Обратив?
Ну.
Молодець.
Молодець, пацан.
Молодець, пацанчик.
Або он завтра сьогодні.
Натаху?
Да. Щоб бухав.
Ще нам тут тільки натахи не хватало.
Бля. Це капець з глондом. Прогріти.
Каже, прогрітиме.
Та бідняжка дзвонив їй недавно. Каже, сплю ще, говорю. Каже, маму готовся. Ого, це ти, блін, під саме очеретом.
Скажи.
А мій, блін, на середину, я щас перекину.
Так я спеціально на середину твій положив.
Я щас закину аж за очерети собі, на те пишу.
Я спеціально твій на середину положив, нам же ж треба провірити і середину.
Ага. І одного коробця взяти і
Мужик.
Не там.
А
<laughs> Не з тої сторони.
Найшов. Ну, наконец-то.
Привіт, мужики.
Да. Я камери візьму. Друзі, всім доброго ранку. Якого доброго ранку? Зараз 12 годин дня. Ми закинули наші два фідера. Скорочена програма. Посидимо, подивимося на перспективне місце. Можливо, тут будуть сазанчики або карасі. У нас є 5 годин. Тому поїхали, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Нас троє, і зліва тут ще двоє. Коротше, спінінгів 6. Щось та й клюне. Де ключі?
Я не брав, не знаю.
А хто брав?
Чесно, не брав.
Ключі де?
Ти прикалуйся з мене.
Та ти шо?
Ти знаєш, де ключі, Артур, перестань.
Откуда я можу знати?
Ні, реально, там хищник гуляє.
Та де він там гуляє?
Та ну, зі мною було прогулятися, серйозно.
Не видумовуй.
Я тебе кричу.
Так, друзі, у нас біда. 2 часа дня. Майже. А в нас риби немає. Тому Дімон сказав, я тут рибачить не буду, переїжджаємо.
Да, именно так.
Іменно так і було. Тому, друзі, ми покидаємо це чудове місце. Дімон не вловив нічого.
Сумів немає, блін.
Сомів нема дерев'яних. <laughs> Їдемо далі шукати. Зараз заїдемо на Худяцьку канаву. Попробуємо там щось піймати.
Да.
Добрий день. Як рибалка?
Ніяк.
Вообще ніяк.
Одного гусьорку таку і все.
Густерку? А карасі де?
Вообще не чую геть нічого.
А черв'яка?
Та я що й його париш і цього. І пінопласт, і пінотест, і мотиля.
Далеко закидаєте, да?
По-разному, я вже і ближе, і дальше.
Короче, що?
Я тобі не мішаю.
Ти ж не мішання, блін.
Ну. <laughs> Це жесть. Хорошо вам.
О!
Ось іще в одного теж клює.
Да!
<laughs> Де був?
Питав, як нормально клює, говорю.
<laughs> Що ти питав?
Нормально.
Третім взяли. Друзі, переїхали ми на нову позицію. Ну, це всі знають, це Худяківська канава, Байкал, так називаємо. Тут є камінчики, на цих камінчиках ми взимку колись непогано ловили. Не знаю, пробуємо. Зараз пару годин побудемо. Якщо нічого не вийде, попробуємо ще якесь місце, якщо время хватить. Коротше, перевіряємо. Сьогодні день перевірок.
Тебе підкормили чи що? Да. <laughs> Ти бачив? Може, мені так само підкормили?
Зараз не буде на берег вилазити.
Мужики, вам підкормить чи ні? Та ні, русалка дома спить, воно, бля. Гланди болять, бля. Каже, ого.
Ай, блін.
Так да, блін.
Ох і запах. Єсть. Та легше.
Єсть. Ти бачив?
Зійшов.
Мабуть.
А мабуть, короп був.
Угу. Більш всього, що.
Да.
Єсть, сидить.
То перекат.
Ух, і дав тирки, блін, так гарно, блін.
Да. Я думаю, да, я думаю, що короп був.
Аж прям палку загнуло, замітив? Я теж так считаю.
Такий кіло на 3 хоча б.
Капець, аж палку загнуло, реально, блін.
Да. Жалко, конечно.
Аж конкретно, я б сказав, да.
Угу, я б сказав би.
І обрати внимание, взяв на цей пінопласт.
О, на пінопласт.
Да, ось його сіло. Чешуя осталась.
Ні, то з прошлого разу око чиєсь.
Ух, і взяв.
Ох і взяв.
Провтив
Провтикав.
Хороший, блін. Ух, і взяв.
Ти так, да, тренуйся пом'якше трохи. Пожорстче дома будеш.
<laughs> Я понял. Та не знаю, там, та ні, трьох хватило. І цей. Бля, це в поход надо йти, блін.
Будеш таку?
Ні.
Точно?
Ні. Та ну понятно, що ні. Капець.
Ну це лящ маленький, я б тобі його й не дав би.
Та мені не надо мені. Не троє, понимаешь.
Тягни, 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 тягни. Тільки не підсікай різко, просто медленно тягни.
Есть. Вроде як есть.
Та там должна бути, там так 5.
А я й не бачу. А що я не чув даже дзвонка?
Давай, дзвоночок, тягни.
Та мелочь яка-то. Не ой, а може.
<laughs>
А що гарно клюнуло, а я не замітив, поки я лівим займався цим.
Заводить, да, гарно, гарно. Дімон його сом. Клює?
Та є, да.
Єсть, да?
Є, да, тільки невелике. Або карась, або щось. А може. Ну, явно є. Ось що.
Карась! Ё-моё!
Диви, є, да.
Наконец-то! Перший карась.
Ну, хоч і невелике, но є.
Той, що саме більше цей, саме краще ловить.
Бубоню.
Дімон!
Вітаю.
Мої вітання! Перший карась.
<laughs> Дякую, Артур.
Як тобі оснасточка?
Хорошенько. Ну.
Працює?
Да, отлично.
Ну супер.
Дякую, дякую.
Перший пішов.
Ну. Є.
Давай закидай ще раз в ту саму точку.
Та дядь Коля. Та не гони. Да? Зразу же, блин.
Карась.
Давай. Да, отлично.
Чи плотва, чи карась.
Ну, плотву не дотягиваю.
Слухай, із середини.
Так сразу же причем, заметь. Короче.
Ё-моё. Диви, який. Як? Я вообще просто в шокі.
Ти що вообще чи що?
Хто бухає, той ловить. Чи що це таке? Він тільки закинув.
Я тільки закинув.
А на що, на опариш?
На опариша.
Да, не понимаю, що хотів сказати. Вхопив, блін. Де як гарно, блін. Ви бачили, дядько? Ого. Ну.
Слухай, це просто жесть якась.
Дімончик. О! Оце Дімончик, блін.
Я замітив, куди ти кинув.
Та не надо заміщати. Кидай в другу сторону. Перезарядись.
Вообще припух. Ти два карася всандалив, ти бачив?
Ви що там без мене чи що?
Так, друзі, зарядили ми отак і кидаємо туди, куди кидає наш чемпіон.
Дімончик.
Наш чемпіон Дімончик. Куди він там кинув?
Ти слободи, блін.
На серединку?
Десь так.
Отак?
Приблизно так. О.
Плотва. Чи цей підлящ?
Так.
Біжи.
Да. Привіт, мужик. Радий тебе чути.
Опа, єсть.
Та да, Артур, це, блядь, на мою точку тягає, блядь.
Оце вже карась.
Це просто піздець.
Ё-моё, вже карась, чув?
Та пішли вже завтра.
Я в шокі.
Я упереджав, ребята, а це, блядь, Артур охуєв, блядь, мою точку закидає, блядь.
Дімон, тихо. Блін, зійшло. Кажуть, не матюкайся, ти ж.
А, вибач, вибач. Цей, не матюкайся, кажу, да, я просто цей, трошки з преувеличенням, слухай.
Опа.
Цей, я тобі велике спасибо хочу сказати
Мабуть, карась більше всього. Ух ти, да.
за фідера, да, де. Ось, ось так, да.
Хо-хо.
Молодець.
Диви, який лобурь.
Вітаю. Да, да.
Я кажу, що стає на точку.
Щас, секунду, підожди.
Ти представляєш?
Підожди секунду.
Глянь.
Це вітаю, Артур.
Ё-моё, дякую. Дімон, це буде хто там чистить у нас буде?
Начистим.
<laughs>
Окей, Артур. Этот, дякую тобі велике за.
Гріша, передаємо тобі привіт.
О, та в мене теж, в принципі, є, я не знаю. Це Артур мені взагалі каже, у мене для тебе є подарок, каже Ігорю. Я це кажу, для мене це дорогі подарки, говорю, на що мені?
Так, витягую цього крайнього спінінга, він мені мішає.
Ну я тобі це построю, якщо щось треба буде.
Слухай, я одну точку нашарашую, та ти шо?
Я понял.
Знайшли ми місто. Ще й закліпсувались, уявляєте? І з того міста, по типу як в темповій ловлі, клює і карась, і підлящ, і ми в одну точку вложимо.
Скажи.
Кліпса.
Воно, обрати. Просто, блядь, не кожен про це говорить. Ти мені термос там не переверни.
Ага. Плотва. Підлящ.
Щось не то трошки.
Оце, кстати, білий пісок, і ми тільки що все зробили чорну фідерну прикормку. Зараз може бути набагато краще. Опа, єсть, карась.
Є, да?
Да.
Отлично.
Карась.
А це ти вже чорну закидав чи ні?
Ні.
Бля, маса з'їла.
Та ти що, ну тільки не кажи, що а ні.
Блін, а билася так, як карась, підлящ. Хорошенький. Друзі, ось такі ось підлящі прокльовують. А супротив, як у карася.
Я розказав там
О! Не кидай тільки в мою дочь.
планети, блядь, всю хуйню, хоча я це.
Хуйня, блядь.
Опа.
Ну. Видно.
Карась.
Ага.
Да!
Есть!
Ну, наконец-то.
<laughs>
Ми його таки дождались. І де ти думаєш, Дімон, там, де я тобі казав, у мою закормлену точку.
Да, согласен. Ну.
Ту, що ти знайшов. Ну, я нас вітаю. Четвертий карась Дімасик.
Дякую. Ой, кажу, дякую.
На садочок його.
Угу.
Супер.
Ой, гарно.
Уходить вправо. Да, ух. Що воно там? О, да, карась. Хороший. Доставай. Оце він.
<laughs> Все, пошутили, хватить.
<laughs> Каже, все, пошутили, хватить.
То може ще по рюмочки?
Пішли.
А потім я вас угостю, тільки.
Ні-ні-ні, я вже,
А може да-да-да?
<laughs>
Пішли быстренько, поки я не передумав.
чуєш, треба було зранку.
Каже, я не передумав. Коли це ти передумував? <laughs> Підлящ. Убери оту жовту цю, вона...
Я попробую дальше кинуть.
Ох, карась.
Да? Отлично.
Чи ні? Та ти що, зійшов, чи що? Ну блін. Йо-майо, а ні, щось сидить. Підлящ. Скільки тут цих підлящів ми сьогодні натягали?
Немерено. Просто немерено, согласен.
Єсть. Опять, мабуть, підлящ. Таранка. Хуліганка.
Угу.
Таранина. Чи густірина.
Ну що видаляй?
То цей лящик маленький.
Ні, не карась.
Ні.
Мабуть, ні.
Може, сом?
<laughs> А в тебе не загинуло. Та ні, це таранушка. О, ну є тільки маленьке.
Густеркін.
Випускаємо.
Все?
А?
Ти складаєшся?
Що?
Складаєшся?
<laughs> Да. Хороша була рибалка.
Все, друзі. Да, рибалочка була цікава, ми шукали нові якісь перспективні місця.
Да.
Дімон молодець, знайшов карася посередині, закормив нам точку своїми спомбами.
Да. Було приємно.
Да.
Да.
<laughs> І ми там ловили 4 карася, але, на жаль, було дуже мало время. Тобто ми тут провели десь 3,5-4 години. Весь утрішній кльов ми пропустили, вечірній кльов ми, собственно, не дочекалися. Летим додому, у кого які питання задавайте, Дімончик і я з радістю відповімо.
Да. І велике спасибо Артуру за проведене время.
Да.
Дякую. <laughs> Добре.
Пока, друзі.